Всіх вітаю, друзі! На сьогоднішній вечір маємо дуже і дуже багато цікавих новин. Буквально декілька хвилин тому суд обрав а, запобіжний захід для а, кума президента і колишнього міністра єдності Чернишова, а також ще багато цікавих новин, які зараз ми з вами детально розберемо по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. По-перше, сьогодні цілий день від різних народних депутатів України, від е, різних інсайдерів е, поступає інформація про те, що десь зникли двоє е, міністрів, які, які засвітились на плівках Міндіча і яких, власне, мають познімати з посад. Е, Перший – це Герман Галущенко, інша – це е, е, Світлана Гринчук, яка являється зараз міністром енергетики. Вони е, обоє не прийшли м, в понеділок, здається, вчора, так, на засідання тимчасової слідчої комісії е, для того, щоб пояснити, що, де і як, чим вони займались. Е, Офіційно вони не перетинали кордон, кордон України, тобто вони офіційно знаходяться в Україні, але десь вони пропали. І от е, буквально також декілька хвилин тому навіть Мар'яна Безугла так написала, що, можливо, Світлана Гринчук втекла. Перед цим а, народний депутат України Ярослав Железняк писав про те, що Германа Галущенка також десь не видно, о, і, скоріш за все, що він також якимось чином, можливо, покинув країну. Плюс до цього всього пам'ятаємо, що навколо Умєрова ходять е, також чутки, що його е, закордонні поїздки продовжуються для того, щоб... е, бо він не хоче повертатись назад в Україну, що він десь там зараз в Сполучених Штатах Америки і так далі. Ем, от, хоча, якби офіційно заявляють, що він повернеться в четвер, тобто двадцятого листопада. Будемо дивитись, що е, відбувається. Також сьогодні навколо е, цієї всієї історії з самого ранку дуже і дуже багато, е, дуже багато різних історій. Навіть Федір Веніславський, слуга народу, е, заявив, що Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, має піти у відставку. Він також підтвердив, що серед депутатів пропрезидентської фракції багато розмов про можливу відставку е, офі-, голови Офісу президента. Що говорить? Він е, буквально зараз, декілька хвилин тому, виступав на, е, в прямому ефірі «Свобода Лайв» і що пише? Я, що він говорить? Я вважаю, що дійсно відставка пана Єрмака в даному випадку точно збила би оцей певний ажіотаж навколо уряду. Тому що не секрет, що уряд формувався здебільшого після того, як були схвалені певні кандидатури в Офісі президента. Тобто це було рішення президента чи це якесь спільне рішення? Я не можу сказати. <clears throat> Але дійсно серед слуг багато сьогодні було розмов про те, що пан Єрмак має піти. Він також підтвердив, що серед тих депутатів, які вважають, що Єрмак має піти у відставку, він також серед них. На запитання, наскільки багато таких депутатів, Веніславський відповів: достатньо багато. Це починає, це ми вже можемо розуміти, що в середині «Слуги народу», в оцій монобільшості починається, ну, такий собі бунт. За словами Веніславського, причиною такого рішення стала інформація, що на так званих плівках Міндіча фігурує особа на прізвисько Алібаба. І з нею мо-, і нею може виявитись Андрій Єрмак, який надає, е, який роздає вказівки правоохоронним органам щодо атак на САП і НАБУ. Уявіть собі, яка е, цікава, друзі, зараз розвивається і розкручується історія. Е, Далі Далі, далі, далі. По, е, якби, по наступному. Юля Тимошенко, при цьому всьому, так, ми зараз трошки пізніше перейдемо до Чернишова, там дуже багато <clears throat> цікавого, але Юля Тимошенко закликає створити коаліційний е, уряд єдності та припинити необмежену владу монобільшості. Як ми бачимо, що моно, монобільшість вже і так розвалюється через е, цю ситуацію з плівками Міндіча. Тимошенко переконана, що корупційний скандал в «Енергоатомі» став наслідком монополії влади, яка фактично усунула опозицію від впливу на ухвалення важливих державних рішень. Лідерка «Батьківщини» наголосила, що всі причетні до корупційних схем мають бути жорстко покарані, а вкрадені кошти повернуті Україні. Інакше боротьба з корупцією залишиться лише декорацією. З цим насправді дуже тяжко поспорити. От, тому, але давайте не забувати, хто така Юлія Тимошенко і скільки добра вона насправді зробила для України. Далі, знову ж таки, в ефірі ще одного з телеканалу, <clears throat> нардеп також від фрак-, від фракції «Слуга народу» Віталій Войцеховський підтвердив, що всередині монобільшості зростає напруга. Мовляв, частина депутатів вже відкрито висловлює позиції, які суперечать загальній лінії фракції. Народний обранець наголосив, що колеги <coughs> перестали боятися публічно, публічно критикувати уряд, і це може свідчити про наближення серйозних змін. Войцеховський додав, що не вважає це розколом, а навпаки проявом демократії. Така от історія. Далі, по Чернишову. Дуже цікава історія. По-перше, він на суді сьогодні на розгляді сказав, що він готовий надати свідчення і допомагати слідству щодо корупції. Чи хоче він здати всіх своїх товаришів для того, щоб вийти <coughs> з мінімальним ризиком з води, абсолютно незрозуміло. Він на суді відбріхувався вже як міг. Він казав, чи побачили ми докази отримання, привласнення, зберігання? Я особисто цього не побачив, нічого не побачив. Нам показали якісь діалоги третіх осіб, які обговорюють якісь різні питання і теми, говорив Чернишов. Вони обговорюють якогось Че Гевара, якого чомусь пов'язують зі мною. Про цього Че Гевару я почув разом з вами тиждень тому. Чи маю я відношення до цього? Очевидно, що не маю. Херня, що на плівках його голос. Діалоги в цій справі, які наведені як докази, говорять про те, що незрозуміло, про кого йде мова, заявив Чернишов. Він також е, повторив, що не страждає розладами ідентичності і ніякий він не Че Гевара. Він Чернишов. Отак він заявляв. Далі. Я фігура, яка зручно виглядає в інформаційному полі. Я не маю жодного відношення до «Енергоатому». Мені інкримінують недекларування того, чого не існує. Окрім тих одна ціла дві десятих мільйони доларів і ста тисяч євро, які він отримав готівкою. Так? І е, прокурор у відповідь все, що сказав, він сказав, що підозрюваний каже, що немає відношення до «Енергоатому», а ми і не кажемо про схеми в «Енергоатомі». Скажіть, яким чином ви опинились в квартирі по вулиці Володимирській, е, в офісі злочинної організації, яка належить родичам зрадника України, колишнього народного депутата Деркача? Ці докази всі прямі, всі, які вказують на пряму причетність Чернишова. І я чомусь не почув, чому він там був. Чому ви були в тому офісі і чому отримували кошти? Звісно, що жодної відповіді прокурор не почув. Після цього суддя удалився в нарадчу кімнату, вони поспілкувалися і е, в кінці кінців е, Суд присудив тримати, відправити Чернишова в СІЗО з заставою п'ятдесят один мільйон шістсот тисяч гривень. Нагадаю, що е, літом цього року за Чернишова вже було, вже раз його мали посадити в СІЗО по іншій справі, по розкраданню на один мільярд гривень, і тоді за нього було внесено з общака е, оцієї організації Міндіча сто двадцять мільйонів гривень, е, якщо вірити записам з плівок Міндіча. Тут зараз питання друге, чи знову ж таки за нього внесуть цю заставу, чи буде Чернишов сидіти в СІЗО. Е, питання відкрите, питання цікаве. От. І е, дуже цікаво, як ситуація буде е, розвертатися завтра. Бо завтра буде засідання Верховної Ради. Е, завтра, скоріш за все, ми почуємо також дуже багато цікавого. Буде дуже цікаво подивитися на те, як реагує, наприклад, Стефанчук. І буде цікаво подивитись на е, реакцію Зеленського, на реакцію Єрмака, якщо вони, звісно, будуть. І Е, так, і в, буде дуже цікаво подивитись, чи того самого Єрмака, як заявляє там Веніславський, Войцеховський, представники «Слуги народу», так, як заявляє Железняк, там Гончаренко і так далі, е, чи е, справді його знімуть з посади керівника Офісу президента, так, і взагалі як все зараз буде повертатись, бо ситуація кардинально повертається і розгортається на сто вісімдесят градусів від того, що ми могли бачити і про що ми взагалі могли думати ще там два-три місяці тому. Як це все закінчиться, побачимо і побачимо, як далі розвивати справу буде НАБУ, бо е, також народний депутат України Ярослав Железняк заявляв, що е, приблизно сорок е, кодових імен ще є на плівках Міндіча, але вони не, е, наразі поки що не ідентифіковані. Тобто ми розуміємо, що в НАБУ ще дуже багато роботи. І ми також чітко маємо розуміти, що ці сорок кодових імен на плівках НАБУ, це е, під ними ховаються не двірники і не охоронці, під ними ховаються топ-чиновники, які замішані в масових і тотальних розкраданнях коштів е, під час війни в Україні. Тож дуже цікаво буде далі за цим спостерігати. Надіємося, що всіх винних буде покарано, як завжди. Побачимо, що буде з Чернишовим. Чи знайдеться ще майже п'ятдесят два мільйони гривень на те, що він не сидів в СІЗО. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Дякую, до зустрічі!